Представляю команду CityX. Цифрову платформу для комунікації людей з місцевою владою. Ми всі живемо в такий світ, коли хочемо, щоб люди могли впливати на своє місто. Але як виходить на реаліях, що людина подає письмовий запит, а висновок вона може навіть не отримати відповіді, чи запит оброблявся, чи його вирішили. Отже, водночас в місті появляється дуже багато таких запитів бюрократії, по типу зламаних ліхтарів, зламаних доріг чи проблем там з, допустимо, витоком води. І нашим рішенням є CityX. CityX – це єдина платформа, яка буде поєднувати всі служби водночас. Вона буде поєднувати мешканців, місцеву владу та комунальні служби. Мешканець бачить проблему, він відкриває додаток на своєму телефоні, і після того він може обрати на карті точку, додати до неї опис та додати фотографію. Так само він зможе додати різні ідеї, скарги, пропозиції. Найважливіше буде те, що мешканець буде бачити статус. Отже, він буде бачити, коли прийняли, різні етапи обробки та чи вирішили. Кожен етап прозорий і жодне завдання не буде губитися серед бюрократії. Тобто CityX – це є платформа на телефон, яка буде поєднувати зразу всі служби в єдину цифрову систему. Технічно CityX – це якраз є веб-застосунок, який буде в кожного мешканця на телефоні. Ми будемо використовувати GIS технології для того, щоб точно передавати локацію службам. Після того, як людина подала свій запит, він буде передаватись в відповідні служби і його мають тоді оброблювати. Це побудовано на достатньо новітніх технологіях. У нас вже є макет. На макеті є вже приклади інтерфейсу, як буде виглядати програма. Там є сторінки авторизації, сторінки подання скарг, подання ідей, подання пропозицій та особистий кабінет. Це буде виглядати дуже просто та інтуїтивно, щоб програмою могли користуватися люди любого віку. Наш головний принцип – відкритість і довіра. CityX буде дозволяти не тільки поскаржитись, а й подати різні ідеї, допустимо, побудувати якийсь майданчик чи ще якісь ідеї, які можуть появитися у мешканців. Кожен користувач буде бачити, як змінюється його місто, він буде бачити, що його голос може вплинути на його розвиток. Тобто CityX – це більше ніж додаток, це крок як для демократичного міста, для того, щоб допомогти йому розвиватися. Нашими клієнтами є місцеві громади, різні партнери та smart city партнери. В Україні є понад 1400 об'єднаних територіальних громад, і вони завжди пробують знайти способи, як можна розвинути Міста. І тут приходить CityX, який вимагає їм оцифрувати вже застарілі письмові запити в цифровий формат. Для влади це буде економія часу і ресурсів. Для мешканців це буде як інструмент, за допомогою якого вони можуть більше довіряти своїм містам, а для іншого бізнесу це буде як можливість співпрацювати з нами. Ми не просто продаємо програму, ми створюємо платформу партнерства. Конкуренти. Ми дослідили різні світові аналоги та українські. Зі світових аналогів можна назвати CityFix, він працює в США і працює тільки на інфраструктурні проблеми. Fix My Street, він працює в Великобританії, і в нього є проблеми в тому, що він працює тільки на проблеми з дорогою. А Decidim, він працює в Іспанії, і він більше працює як система для того, щоб голосувати за якісь глобальні рішення, і вони не підходять для маленьких різних питань. А також я можу зазначити львівський аналог 1580, але його мінус основний є в тому, що він працює тільки у Львові, і інтерфейс є достатньо складним для розуміння. Є ще київський варіант. Він цілком хороший, інтуїтивний, але так само він працює тільки у Києві. CityX буде поєднувати простий інтерфейс, локалізацію під український ринок, і одночасно з тим він буде цілитись не на якесь ексклюзивне місто, а зразу на всі для масштабування. CityX працює за моделлю B2G CaaS, тобто це буде як підписка для органів влади. Міста будуть платити за користування нашими функціями. Також в нашій платформі будуть різні додаткові джерела доходу. Можна буде оформити преміум підписку, яка буде давати більше різних аналогів, по типу проблемних місць міста і іншу статистику. Можна буде співпрацювати та робити різні кастомні модулі з міськими службами. А також можна буде робити партнерство з різним місцевим бізнесом по типу кафе, рекомендуючи їх на сторінці міста. Для користувачів, простих мешканців, CityX буде безкоштовною. Це є нашим принципом, те, що наші мешканці не мають платити за те, що вони будують щось в місті. Стартові інвестиції для розробки — це 10 тисяч доларів США. А потенціал ринку — це сотні громад по всій Україні. Команда. Ми команда молодих розробників, в ній є я, студент другого курсу ДМТФК, який займається бекендом та UX UI дизайном. І студент третього курсу Владислав Торський ДМТФК, він буде реалізувати весь інтерфейс. Ми студенти, але ми мислимо як підприємці. Ми хочемо, щоб наші міста розвивалися, і ми не просто громадяни, ми активні Революціонер, яким не байдуже, як працюють наші громади. Дорожня карта. Ми зараз маємо розроблений макет. Після того ми хочемо створити MVP і запустити його в, допустимо, громаді Львівщини. Якщо ми побачимо, що наш проект є досить інтересним для людей, ми будемо розгортати його у трьох-п'ятьох громадах, будемо збирати відгуки та оптимізацію. Для чого ми будемо залучувати до нас інвесторів і розширюватися глобально по всіх регіонах. І в четвертій фазі ми будемо інтегруватися з національними Smart City платформами. По завершенню можу сказати, що CityX – це не просто стартап, це ініціатива, яка буде робити довіру мешканців більшою. Ми хочемо, щоб мешканці відчули те, що іменно їхній голос буде впливати на розвиток їхнього міста. Бо краще місто — це є спільна відповідальність, і CityX робить цю відповідальність можливою. Дякую за увагу. Готовий відповісти на ваші питання.
Дякую. Я уточню, відповідно задам запитання. Наскільки я зрозумів, бізнесова сторона вашого застосунку і клієнт, який буде платити, це, ну, якісь муніципалітети або громади міста, а для мешканців це буде безкоштовний застосунок для повсякденного користування.
Так, ми будемо, дивлячись від величини міста, робити з ними якісь підписи, договори, що ми надаємо їм послуги своєї платформи, даємо їм технічну допомогу і інше. А для простих мешканців вона буде безкоштовною.
Дивіться, моя особиста думка, я не знаю, може, журі коригують, я думаю, що тут потрібно робити навпаки, тому що ви хочете заставити функціонерів міста платити вам за програму, яка буде нагадувати їм щодня про їхні проблеми, які вони повинні вирішити. Я думаю, так не вийде. Дивіться, я думаю, концепція повинна бути інша, вам потрібно працювати з муніципалітетами. Для міста це повинна бути безкоштовна платформа, якою б місто могло комунікувати з населенням. А от населення, якщо хоче швидше, ефективніше впливати на місто, будь ласка, підписуйтесь на сервіс, будете знати більше, могти більше. Бо місто вам точно не заплатить. Це, дивіться, я вам гарантію даю, як людина, яка багато працює в місті.
Добре, я врахую вашу думку. Дякую.
Або за рахунок грантових коштів. Є досвід, да, якийсь в рамках стратегії «Розумне місто».
Ну або, ну, приватних, да, але, ну, підписка чи преміум, ну, дивіться, це вже реально.
Так. Ну, я теж так вважаю.
Ви не знайдете міського голову, я вибачаюсь, нема міського голови в Україні, який там за свою зарплату готовий отримувати в день тисячі повідомлень про прорив труби, чи там яму на дорозі, чи ще щось. Це ну, не... Там механізми навпаки так влаштовані сьогодні, щоб менше знати про ці проблеми. Дивіться, а ви хочете зробити навпаки. Ні, це благородна справа, дивіться, це класно і це треба, щоб функціонувало. Але місто за це Точно не буде.
Воно, мабуть, тут кастомізація має бути. Да, тобто зазвичай як це робиться, да, в тому числі, от на прикладі Київської області, да, муніципалітету Київської області, формується ТЗ, ну, є там стратегія міста, є програма, бюджетування відбувається там за 5 років наперед, тобто це не можна так, що ви прийшли і подали. Да? І в рамках такої стратегії чи програми формується ТЗ, та оголошується тендер, і потім, от, а такого, що ви прийшли і покупцем стали муніципалітети, просто механізму абсолютно інший. Тут треба от, абсолютно погодитися з Олегом або шукати іншу бізнес-модель, та, або взагалі от, дорожню карту, да, переглянути, що за чим ви будете робити і як.
Добре, дякую.
Так, будь ласка.